Києві провели черговий вишкіл нацспротиву. Навчальний курс, що готує цивільних україн... українців, громадян до реалій війни. За один день тактична медицина, дрони, зброя та уроки стійкості. Як це було, як проходять такі навчання на власні очі, на власні очі бачила наша знімальна група. Давайте подивимося і ми.
Підприємці, домогосподарки, студенти і навіть школярі. На черговий вишкіл нацспротиву у столиці прийшли близько вісімдесяти учасників. Усіх їх об'єднує спільне бажання – бути підготовленими чинити опір окупантам.
Багато студентів приходить, в яких нема чи військових кафедр, чи для них дуже дорого піти на якісь платні курси. Приходить багато домогосподарок, які переживають, як надати допомогу собі чи своїм близьким, а взагалі цікавляться темою саме допомоги, національного спротиву. І почали з'являтися чоловіки.
Тут навчають тактичній медицині, поводженню зі зброєю та управлінню дронами. Учасниця Віта вперше керує пташкою. Прийшла сюди із подругою, аби разом підготуватися до опору і стати на захист держави.
Перше, що заважає, на мою думку, це хвилюєшся. Ти, ну, я боялась, щоб, по-перше, не розбити його. Ну, для мене, ну, це перший досвід і трошки оця невпевненість, хвилювання. А так, в, в общем, нічого такого складного нема. Треба просто е, тренуватися.
На іншій позиції пояснюють, як правильно і безпечно працювати з вогнепальним арсеналом. Для Катерини, викладачки англійської мови, це перший досвід. Зізнається, що оволодіти зброєю виявилося складним завданням.
Що я зрозуміла, що треба займатися фізичною своєю формою, бо зброя важка насправді, і якщо тримати її одна справа, то пересуватися з нею, наприклад, ну, треба мати якусь певну фізичну підготовку. Тому я думаю, після цього тренінгу я все-таки піду в зал <laughs> або буду щось робити. А я вважаю, що кожен цивільний в сьогоденні має знати якісь, має мати якісь базові навички володіння зброєю, як взагалі воно виглядає, навіть скільки важить. Це дуже важливо, бо, мені здається, багато людей не мають жодного уявлення взагалі, що це таке, і бачать тільки в шутерах або у фільмах, наприклад. Але в наших реаліях я впевнена, що кожен рано чи пізно має опинитися на фронті і стати на захист своєї країни, незалежно від статі, наприклад.
Інструктори кажуть, навчитися може будь-хто. Головне – бажання і постійна практика.
Бо в подальшому, як я вже сказав в цій групі, це напрацювання до автоматизму. Бо, як показує бойова ситуація, те, що Е, розказав інструктор те, що ви начебто запам'ятали в стресовій ситуації, на бойовому куражу воно може забутися і пам'ятається, пам'ятають, е, пам'ятає тільки е, м'язова пам'ять. Тобто не те, що там в, в нас е, під корці, да, головного е, мозку, а іменно м'язова пам'ять виконує вже е, на автоматизмі ті рухи.
Тактична медицина – один з найважливіших блоків. Тут пояснюють, чому реакція у перші секунди вирішальна. Інструктор Ігор Гончарук-Хомин наголошує, кожному слід проходити курси із домедичної допомоги щопівроку.
На жаль, люди дуже по-різному до цього відносяться, але загальна практика з точки зору навчальної взагалі це те, що потрібно проходити, тому що навички забуваються, якщо ви їх не практикувати. Ми з цими навичками стикаємося, я як інструктор, кожні там два-три дні я їх пробую, тому що я їх демонструю людям. Люди з цим стикаються набагато рідше, і вони потребують того, щоб їх просто нагадати ці навички.
Вишкіл нацспротиву стане у нагоді кожному громадянину, наголошує Юрій Зозуля. Адже добре пам'ятає, якими важкими були перші дні повномасштабного вторгнення для непідготовлених людей.
І ми на своїх, на своєму досвіді зрозуміли, як не треба чинити оборону і як треба чинити оборону. І що цьому треба навчатися для того, щоб створити опорні пункти, для того, щоб правильно розрахувати сектори вогню, засоби і сили, треба мати знання. І цих знань у нас не було зовсім. Того чинити опір ми просто не могли. І ви знаєте, багато було friendly fire в перші дні війни, коли хлопці самі себе уражали.
Вишкіл нацспротиву безкоштовний. Сертифікованими і підготовленими вийшли вже понад п'ятсот учасників. Наступний тренінг відбудеться через місяць. Записатися на вишкіл нацспротиву можна на сторінках «База чотири п'ять нуль» у соцмережах. Наталя Стареправо, Оскар Янсонс, телеканал «Еспресо».